І благаю Синтихію, щоб вони мислили одне і те ж у Господі. І прошу тебе також, істинний товариш по ярму, допомагай тим жінкам, які працювали в Євангелії зі мною. І із Климентом, також і з другими моїми співробітниками, чиї імена в книзі життя. Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте, нехай помірність ваша буде відмовою, відомою всім людям. Господь близько, не турбуйтесь ні про що, але у всьому при посередництві молитви і моління з подякою нехай ваші прохання робляться відомими Богу. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, збереже серця ваші і уми ваші через Христа Ісуса. І на кінець, брати, все, що істинне, все, що е, чесне, все, що прекрасне, все, що користується доброю славою, і якщо є які чесноти, і якщо є яка похвала, про це думайте. Те, чому ви і навчилися, і прийняли, і чули, і бачили в мені, робіть, і Богу миру буде з вами. І я дуже зрадів у Господі, що зараз на кінець ваша турбота про мене розцвіла знову, про що ви й турбувалися, але вам не доставало слушної нагоди. Не те, щоб я говорив у відношенні нужди, бо я навчався. У якому б стані я б не був, тим бути задоволеним. Знаю, як бути приниженим, і знаю, як бути скрізь у всьому наставлений, і насичуватися, і голодувати, буяти, і терпіти нужду. Все можу через Христа, який зміцнює мене. Однак ви добре зробили, що прийняли участь у моїй скорботі. Зараз і ви, філіппійці, знаєте, що на початку Євангелія, коли я вийшов з Македонії, ні одна церква не надала мені участі відносно дання і прийняття, прийняття, крім вас одних. Бо навіть у Фесалоніку ви раз і два присилали на потребу мою. Не тому, що я бажаю дара, але бажаю плоду, який примножується вам на користь. Але я маю все, я буяю і насичений, одержавши від Епафродіта те, що було послане вами, аромат соко... солодкого запаху, жертву, що приймається і дуже приємна Богу. А мій Бог покриває всяку нужду вашу згідно багатства свого в славі з Христом Ісусом. Богу ж і Отцю нашому нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого в Христі Ісусі, брати, які зі мною вітають вас. Всі святі вітають вас, особливо ті, хто з Цезаревого дому. Благодать, ва... Благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай буде зі всіма вами. Амінь.
Амінь.
Амінь. Я такий, ох ти йомо, я думав, що там зараз держати.
Амінь.
Іди сідай, чай.
Ході. На бутилку.
Хватит снимать, уже він все сняв.
Сідай. Сідай, бо скажу, тобі чаю не дали.
Кепку свою зніми.
Кепку зніми.
Та ну йомаю.
За столом.
Тебе там супутникова антенна, телебачення.
Бери е, свій стаканчик.
Давай.
А свій?
І да, його, отакого його портретом фоткайте.
Ото тягу має, диви як.